Усім привіт, хлопці! Ось отримав посилочку від Івана. Зараз буде розпаковочка. Розпаковуємо. Гарно запакував. Так. Подрізаємо. Так от. Коробку не порізати. Це так от. Гарно, гарно запакував. Добре, сильно напакував. Цікаво, що він там мені положив. Хто-то запакував. Непогано. Так, сюди подрізаємо. Ось перший шар нарешті зняли. О. Волиняки. <laughs> Привіт, друже, Вінниці, привіт. Волиняки. Так, так. Тут отак. Волиняко розпаковує посилочку. Але гарно запакував. О, початок. Так, хлопці, усе почти. Подрізаємо кантики. Тихо. Подрізали. Так, так, так. Де це воно? Якимись грибами чути. <laughs> Чесно кажу, якимись грибами чути. Так, штативчик мій. Так. Все раді. Волиняки. <laughs> О. Ух ти. Коробочка спічок. Розсипалася, звісно. Зараз зберемо. Зараз зберемо. Коробочка, як знаю, дерев'яна. Спічки теж старенькі. Ладно.
Гарна коробочка. Якась закордонна мейн. А, ес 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 ер. Ладно. У кінці. Ага. Добренько. Так. Дивимося, що у нас тут є. Ну, як завжди, мішані прикольчики. Подарунок для дівчини. Ого. Дякую. <laughs> Дякую. Так. О, манітосини. Дивимося, що за манітосини він мені там накидав. Вау. Ух ти. Яка краса. Буратінка. Не знаю, тут буратінки, буратінки накидав. О, Польщу мою улюблену накидав п'ять грошей. Ще Річ Посполита там накидав. Во, одна копійка. Красиво. Красиво. Що це у нас? Ще одна копійка. двадцять копійок совєти мають, двадцять копійок пам'ятних. Красиві. Да, п'ятдесят, а, п'ятдесят лет совєтської влади. Класно, дуже подобається. Вау, це що така тоненька. Ого, цікавенька якась монетка. Якась, мабуть, Польща, коли я не помиляюся. Буратінок <laughs> накидав моїх улюблених. О, десять Австро-Угорщина. десять не фенінгів, а цього геллерів, десять геллерів. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Дуже цікаві. Я люблю такі, коли не помиляюся, геллери. Ще тут. Тако, тако, тако. О, Ніколайка. Ніколай другий, конечно, трошки лиса, але нічого. Далі, що то ще у нас? Ще якийсь Сигмезмат третій. Коли не помиляюся. О, три копійки мою в колекцію двадцять четвертих років. Красива монетка. Буратінка, буратінка. Ще копійка одна, ще одна копійка, ще одна копійка. Мабуть, те, що він накопав або купляв. Дякую, друже, дякую. <laughs> Оте, що ти перше показав, ну це взагалі те, що я достав зразу. Цікава штука була. Так, це зараз закинемо. Так, закидуємо. Так, закинули. Так, спічки треба позабирати. Спічки, спічки, спічки позабираємо.
То дивись, я тобі гвоздів накидав, а ти мені спічок накидав, щоб я хату топив. <laughs> Цікава забавка. Зараз призупиню. Все, вроді би спічки зібрав всі. Так, гарно. Далі у нас дивимося. Вау! Оце так. Дивіться, яка фібула. Перша моя фібула в житті. Розкриваємо. Ніколи в житті не знаходив фібули. Скіфська фібула. Дивіться, яка краса. Вау! Аж не віриться своїм очам. Дуже дякую, дуже, дуже, дуже дякую. Далі у нас наконечник скіфський. Дякую. Вроді би скіфський. Дякую велике, друже, дякую. Поки ми тут дивимося. Тут щось лежить. Ладно, дивимося, бумажка. О! Гривня. З надписами. О, ще й не одна гривня. Так. О. Від Івана, тринадцяте нуль перше дві тисячі двадцять третього. Бережи цю гривню, і в майбутньому вона перенесе тобі щастя. З повагою, Іван Могилів-Подільський. Дякую, друже. Дякую. Вау. В колекцію у мене ще підуть. Такі одна гривня. Чудові, класні. Ще таких в житті не бачив. Ну, бачив, але не тримав в руках. дві тисячі п'ятий рік. Дякую, дякую велике. Так, в сторонку. <laughs> Холдер від Івана. Слава Україні! Героям слава! Привіт, Могилів-Подільський. Привіт, місто Ковель. Дивимося, що там. Якась монетка. Якесь срібло чи що? Або жетончик. <laughs> Ай, хорош, хорош, мене подурив. Респект, я думав, якась там монетосина. О, там ще щось є. Це ще не просто так. За гвозді. <laughs> Дякую, дякую. Так, дивимося. Так, дивимося, поки ми ще тут. Так, тут на, на останок і тут. О! Так, дивимося, що ще у нас тут є. Вау! Все вроді би, вау. Пусто. Дивимося, що ще є. Вау! Бомбезні. Патрони. Чудесні патрони. Цілі. Гарний стан, задовільні. Ну, дякую велике, дякую. Положу тако. Десь не впали.
Так, вже патрон котиться. Треба так положити, щоб не котився. Так. Ось моя десять копійок дві тисячі двадцять другого року. Мені в колекцію. До моєї колекції. Я збираю монети дві тисячі двадцять другого року. Дякую, друже. Дякую. Так, що в нас тут бачимо? Жетончики. Жетончики. Ті, що він, мабуть, показував. Жетончики, метрополітен. Проходжу метрополітен. А ці жетончики М Т С, це в такі, мабуть, кидалися в, ці, в автомати. Дуже цікава штучка. Дякую. Дякую. Так. Копаніна, копаніна.